Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Європарламент засудив наміри Міжнародного олімпійського комітету повернути до великих змагань спортсменів з Росії та Білорусі. Більшістю голосуючих 444 депутати проти 26 і 37 тих, хто утрималися. Він підтримав резолюцію, у якій йдеться, що дозвіл росіянам і білорусам змагатися під нейтральним прапором суперечить багатогранній ізоляції цих країн і буде використовуватися обома режимами у пропагандистських цілях. Також Європарламент закликав 27 країн Євросоюзу і міжнародне співтовариство тиснути на Міжнародний олімпійський комітет, щоб той скасував своє рішення, яке є ганьбою для міжнародного світу спорту. Окрім цього, уряди понад 30 країн звернулися до Міжнародного олімпійського комітету щодо визначення поняття нейтральності щодо атлетів з Російської Федерації та Білорусі у разі їхнього повернення на змагання. Рестарт рівно через рік. Саме через такий проміжок у часі у Дніпрі поновилися сутички дитячої ліги дзюдо, яку було призупинено у січні 2022-го через російське вторгнення Росії в Україну. Рестарт рівно через рік. Саме через такий проміжок у часі у Дніпрі поновилися сутички дитячої ліги дзюдо, яку було призупинено у січні минулого року через російське вторгнення Росії в Україну. Свого часу з легкої руки ініціатора її створення і засновника, нині голови Федерації дзюдо Дніпропетровської області Григорія Короля, турнір встиг стати і зажити слави не тільки як змагання, що популяризують фізичну культуру і спорт та здоровий спосіб життя серед малечі, дітлахів і підлітків. Ліга нині асоціюється як можливість і навіть один з інструментів виявлення вже на початковій стадії занять серед цієї категорії юних атлетів тих, хто має задатки і навіть потенціал для того, щоб продовжувати і надалі удосконалювати свій вишкіл та майстерність цього олімпійського виду спорту і японського бойового мистецтва.
Незважаючи на ті складні умови, в яких тренуються наші діти, я, наприклад, бачив, що наповнюваність груп є достатньо велика і всі не може бути тренування без змагань. Тобто ми вирішили відновити змагання дитячої ліги і починаємо сьогодні з 2011 року народження хлопчики і 11-13 рік народження дівчата.
Загалом у звітному турнірі взяли участь 130 юних атлетів цих вікових категорій, третину з яких склали дівчатка. Окрім відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл і клубів Дніпра та міст регіону Кам'янського, Павлограду, Новомосковська, Синельниково, Марганця, вони також представляли і вихованців сусідньої Запорізької області з містечка Оріхів. Нагороди ліги були розіграні у 17 категоріях. Зрештою, окрім медальних здобутків своїх підопічних, наставників цікавила і адаптація їхніх вихованців до суворого і навіть жорсткого змагального процесу, де на перший план виходить ще не до кінця сформований психологічний стан юних атлетів.
Психологія – це найперше місце займає, ну, для мене, як для тренера у боротьбі дзюдо, тому що можна Володіти дуже гарно технічними даними, бути дуже розвитим фізично, але головне – це характер, і те, що у нас отут. І це є перевірка, і це є певне тренування характеру в тому числі. Результат на цьому етапі не дуже важливий. Дуже важливо, як дитина поводить себе на татамі, як він реагує на суддівство, як він реагує на своїх суперників, на те, як він приймає свої перемоги або поразки. Це важливо. Ми за цим слідкуємо і потім проводимо роботу над помилками.
Що стосується підсумків етапу дитячої ліги дзюдо, то загальну командну перемогу серед навчальних закладів вибороли вихованці дитячо-юнацької спортивної школи дзюдо Дніпропетровської обласної ради. На другому місці шоста з ДЮСШОР нашого міста. Замкнула трійку призерів Оріхівська дитячо-юнацька спортивна школа Запорізької області. У клубному заліку абсолютний успіх святкував спортивний клуб «Дзюдо Дніпро», Дніпровське відділення перше, Новомосковське друге, Синельниківське третє. Представники Дніпра завоювали і найбільшу кількість золотих медалей – 7 в особистому заліку. 4 таких вирушили до міста Оріхів Запорізької області, 2 до Кам'янського і Синельниково, ще по одній стали надбанням дітей з Новомосковська і Марганця. Королева спорту у порівнянні з зимою минулого року у Дніпрі наразі переживає відносний сплеск активності, що й не дивно, адже у 2002-му не тільки усі змагання і турніри, але й тренування та індивідуальні заняття із-за війни не проводилися так і не розпочавшись. Королева спорту у порівнянні з зимою минулого року наразі переживає сплеск активності, що й не дивно, адже у 2002-му не тільки усі змагання та турніри, але і тренування, і індивідуальні заняття із-за війни не проводилися так і не розпочавшись. Нині спільними зусиллями Федерації легкої атлетики Дніпропетровської області та управлінням спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради розроблено календар низки заходів, спрямованих на те, щоб відновити змагання серед юнаків і дівчат різних вікових категорій, дати їм можливість бодай відчути забутий дух і смак суперництва.
Нам дуже складно зараз щось проводити, якісь змагання, але ми рухаємося вперед. І сьогодні ми проводимо чемпіонат області серед юнаків. Це 8-9 рік народження. І те, як свої результати покращують наші діти, не тільки змагаються, а й покращують результати. Це вселяє в нас таку надію та віру, що у легкої атлетиці все буде добре.
Локаціями з проведення вище згаданих змагань, зрештою, як і наступних відкритого чемпіонату Дніпра з легкої атлетики серед юних спортсменів за участі представників не тільки міст нашого регіону Кривого Рогу, Павлограду, Новомосковська, Жовтих Вод, Васильківки, але і сусідніх Харкова та Запоріжжя традиційно стали доріжки та сектори капітально відремонтованої за європейськими взірцями третьої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з легкої атлетики, де сильніших з'ясовували спринтери, бар'єристи, представники стрибкових дисциплін та штовхання ядра.
Бігову програму змагань на різні дистанції приймав манеж Придніпровської державної академії фізичної культури і спорту. Повернення до звичного колись календаря турнірів, звісно, дає можливість спортсменам не тільки тримати себе у гарній формі, але й порівняти власний стан з іншими, постійно намагатися його покращити, що, звісно, впливає і на підвищення результатів, які приносять нагороди на вітчизняних і міжнародних форумах королеви спорту. Тільки за підсумками крайнього чемпіонату України серед дорослих дніпровські атлети завоювали 8 медалей. Кращі юнаки та дівчата за результатами звітного міського у складі збірної області візьмуть участь і в чемпіонаті України серед ровесників у Києві, де також не безпідставно вони розраховують на нові здобутки і досягнення. Вихованка міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Марія Думіна, заслуженого тренера України Павла Пшенічнікова, стала переможницею Кубка України з тхеквондо ВТФ, змагання якого завершилося у Хмельницькому. Натомість 27 медалей, з яких 11 золотих, 7 срібних та 9 бронзових, завоювали 21 вихованець Дніпровської міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств за результатами змагань чемпіонату України з тхеквондо серед юнаків, юніорів та дорослих, який фінішував у Вінниці. 14 з них увійшли до складу збірної України. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.